Всім привіт, вітаю на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Це не повернення українців з Європи в Україну. Є нове соціальне опитування, дослідження, яке показує, що близько сорок відсотків громадян України вже залишаються в Польщі. Вони вже не планують повертатися в Україну. сорок відсотків. А якщо взяти всю Європу, і знаємо, що в всій Європі більше ніж чотири мільйони громадян України, то майже два мільйона не хоче повертатися в Україну. Це дуже погана новина для України в цілому. Як ви думаєте, ви, до речі, плануєте повертатися в Україну чи ні? Ну, якщо ви зараз не в Україні. Ще одна тема – це вилучення водійських посвідчень в Польщі. Багато громадян України мають автомобіль на території Польщі. І багато стикаються зі штрафами та вилученнями. В новому дві тисячі двадцять шостому році є ще додаткові можливості втратити водійське посвідчення. Ми зараз обговоримо, що і до чого. Тому дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Підпишіться, якщо ви не підписані, це дуже допоможе цьому каналу і цій інформації достукатись до більшої кількості громадян України і не тільки України. Ну і, звичайно, репости, коментарі – це також дуже важливо. В описі під відео є посилання на мій instagram, де щоденно важлива інформація в коротких рілсах. Дуже важливо, щоб ви також були там підписані. Кожна країна має свої мінуси і свої плюси. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, в яку би країну ви не приїхали. В Польщі є свої плюси і мінуси, в Німеччині є свої плюси і мінуси, в Франції, Італії, Іспанії і інших країнах є свої плюси і мінуси. Тобто комусь там подобається, а комусь ні. Є українці, яким подобається Польща, і вони себе бачать на території Польщі. Є ті, що виїхали з неї або хочуть виїхати, тому що їм не подобається ставлення, закони, не знаю, клімат, заробітки. Ну, кожного своє бачення і свої вимоги. Але по останній інформації сорок відсотків громадян України, які заїхали на територію Польщі, хочуть там і залишитися. Тобто вони вже себе бачать в Польщі, вони роблять все по легалізації, по документах, щоб там залишитись і не повертатися в Україну, і не переїжджати в інші країни. Близько сорок відсотків дорослих іммігрантів з України мають високу або дуже високу ймовірність залишитися в Польщі на постійній основі. Про це йдеться в аналізі Польського економічного інституту. Дослідження показує, що рішення залишитися дедалі частіше визначається не лише економічними чинниками. Фактори ідентичності, відчуття незалежності, соціальні зв'язки, емоційна безпека більш ніж у чотири рази сильніше пов'язані з нам-, з намірами залишитися в Польщі, ніж рівень доходів чи умови працевлаштування. Українці з високою ймовірністю постійного проживання частіше декларують плани подачі на польське громадянство та формування довгострокового життя в країні.
Водночас близько шістдесят відсотків дорослих мігрантів перебувають у так званій перехідній або прагматичній фазі. Їхня присутність в Польщі зумовлена поточними обставинами, роботою, безпекою або відсутністю альтернатив, без чітко сформованих планів на майбутнє. У середині цієї групи близько двадцять відсотків становлять добре інтегровані українці, які попри адаптацію не планують залишитися в Польщі надовго. Автори звіту наголошують, що ця остання група є стратегічно важливою для польського ринку праці. За даними ПІЕ, цілеспрямована інтеграційна політика щодо таких іммігрантів може мати мультиплікаційний ефект і сприяти утриманню кваліфікованих українських працівників. Як бачимо, сорок відсотків вже для себе плюс-мінус вирішило, що вони хочуть залишитись. Є шістдесят відсотків інших громадян України, які вагаються, які хочуть повернутися, які не знають, чого вони хочуть. І ось це та левова частка українців, за яких ще може Україна, українська влада, українська земля, українська держава поборотися. Бо якщо і далі так буде, то з тих сорока відсотків, які вже вирішили залишитися на наступний рік або через рік, буде п'ятдесят відсотків, які вже вирішили залишитися, а потім шістдесят відсотків, а потім сімдесят відсотків. І так піде до того моменту, що не буде кому повертатися. Ну, на жаль, ось такі дані зараз публікує Польський економічний інститут. Для України це дуже важливо і дуже велика втрата. Надзвичайно. Буквально кілька відео тому ми обговорювали тему, що з підняттям заробітної плати в двадцять шостому році піднімляться і штрафи за порушення правил дорожнього руху для всіх учасників дорожнього руху. Це для українців також. Бо українці в Польщі мають сотні тисяч автомобілів. Тобто, якщо є порядка двох мільйонів громадян України, то я думаю, що там п'ятсот або шістсот тисяч, нехай добре, чотириста-п'ятсот тисяч автомобілів є там на українській реєстрації або на польській реєстрації в користуванні українців і тому подібне. Тому це надзвичайно важлива тема. Штрафи ми обговорили, а є ще можливість взагалі втратити водійське посвідчення. І в двадцять шостому році теж є певні зміни. Вже у двадцять шостому році набудуть чинності правила, які посилять покарання за порушення Пе Де Ер на польських дорогах. Раніше водіїв могли позбавити на місці водійських прав за такі правопорушення: керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, перевищення швидкості понад п'ятдесят кілометрів за годину у населеному пункті або перевезення більшої кількості людей, ніж максимальна вантажопідйомність транспортного засобу. Поправка додає ще одну причину. З двадцять шостого року позбавлення водійських прав також застосовуватиметься до перевищення швидкості понад п'ятдесят кілометрів за годину За межами населеного пункту з одностороннім рухом та двостороннім рухом. За даними Міністерства інфраструктури, за статистикою, на таких ділянках доріг відбувається вісімдесят відсотків аварій та вісімдесят сім відсотків аварій зі смертельними наслідками. Нові правила безсумнівно призведуть до того, що десятками тисяч водіїв втратять водійське посвідчення. У дві тисячі двадцять п'ятому році поліція вилучила, послухайте, понад сімдесят дві тисячі водійських посвідчень. сімдесят дві тисячі забрали водійські посвідчення водіїв. Це як і поляків, українців, і інших іноземців. Більшість з яких за перевищення швидкості в населених пунктах. Нові правила також передбачають суворіші наслідки для рецидивістів. Водії, які керують транспортним засобом, будучи тимчасово позбавлені, позбавлені права керування, можуть назавжди втратити свої права. Нове посвідчення водія буде доступне лише через п'ять років. Зміни також торкнуться системи штрафних балів. Водії більше не зможуть скасувати бали за найсерйозніші порушення, такі як обгін на пішохідному переході, перевищення швидкості понад п'ятдесят кілометрів за годину, проїзд на червоне світло. Водії з випробувальним терміном, які накопичують понад дванадцять штрафних балів, повинні будуть пройти годинний практичний курс навчання вартістю триста злотих. Курс включає серед іншого повороти на різних швидкостях з увімкненою та вимкненою системою ЕСП, а також екстрене гальмування на прямій та повороті з А Б С. Крім того, протягом випробувального терміну рівень алкоголю в крові має дорівнювати нулю. Друзі, ось такі зміни вже в двадцять шостому році. І штрафи піднімаються в двадцять шостому році в Польщі за порушення, і додаткові можливості втратити водійські посвідчення теж з'являються. Тобто вони і так були, але ще тепер і за, за межами населеного пункту, якщо ви порушуєте правило і перевищуєте швидкість понад п'ятдесят кілометрів, то це теж загрожує втраті водійських посвідчень. А потім їх отримати назад надзвичайно складно, дорого і проблематично. Тому, друзі, не порушуємо. Де би ви не були. Я зараз говорю за Польщу, тому що є інформація з Польщі, але і в Німеччині, і в Італії, і в інших країнах не простіше і не легше отримати назад водійські права, водійське посвідчення, чи там уникнути штрафу і тому подібне. Тому не порушуйте, і буде вам добре, і іншим учасникам руху також. Друзі, дякую за те, що додивилися. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Не забувайте підписуватись. В описі під відео також залишаю посилання на інші соціальні мережі, де також важлива інформація. Підписуйтесь також туди, для того, щоб знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.